Все, що Бог нам дав на землі, Він дає нам і дивиться, що ми з ним зробимо. Чи ми все собі, а більшість так робить. Все мені, давайте краще мені, місце краще мені, посада краща мені, зарплата більша мені, це все моє і так далі, аж по бороді тече. І тому Господь знав і сказав до Ізраїля: ви війдете в обітовану землю, ви там наїстеся і так далі, зажирієте і забудете мене, говорить Господь. Матеріальні речі, вони не є гріховні, вони дані нам у користування. Автомобіль, дім, фінанси, робота, таланти, все-все. Це все є тимчасове, і ним ми можемо використати на двоє. Або надбати друзів, тобто зробити комусь добро, помогти, благословити, підтримати, втерти сльозу, допомогти вдові, допомогти сироті, підтримати бідного, служити тим, що нам дано тимчасово, це неправедне, але ми тим, мудро користуючись, набудемо собі нагороду на небі.